Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі.
Вітаю вас, любі малята! Зовсім скоро до нас у гості завітає красуня Літо. Кожного року вона до нас приходить з подарунками. З теплим сонечком, ягодами, квітами, фруктами та овочами. Тому, малята, я вам також пропоную зустріти літо не з пустими руками. Давайте ми з вами приготуємо для неї подаруночки, яскраві подаруночки. Але для цього нам треба підготувати наші пальчики до роботи. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Для малювання нам знадобиться білий або жовтий аркуш паперу маленького розміру, жовтий фломастер, ватний диск, клей олівець, шприц або піпетка та водичка жовтого кольору. Беремо клей олівець і змащуємо клеєм серединку аркуша паперу. Беремо ватний диск і приклеюємо його до аркуша. За допомогою жовтого фломастера малюємо промінчики. Це буде сонечко. Беремо шприц або піпетку і набираємо в нього жовту водичку. І виливаємо її на ватний диск. У нас утворюється жовтеньке тепле сонечко. Ось такий подарунок ми підготували для красуні Літа. Малята, я впевнена, що наші подаруночки дуже сподобаються красуні Літа. На цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!